Галичани зачинили вікно до Європи. Ще зранку з семи пунктів пропуску заблокованими стояли чотири. Мешканці прибережних до Польщі сіл висипали на пішохідні переходи перед самим кордоном і заборонили буквально усім виїжджати та в'їжджати до Старого Світу.
А ми маємо терпіти. Чому винні? Чому ми маємо страдати? Вони то мусорять, їздять. Ти зарплату маєш?
У мене є віза, тобто закордонний паспорт, я по ньому їжджу. Ну, що в них там стало з тими карточками, то вже не знаю я тої ситуації. Ну, але чому мають терпіти так само прості люди?
Хотів би поїхати на якусь теж другу границю, теж позакривали, чую, на Смільниці, на Краковець, і без поняття, що то робити. Але мені терміново сьогодні бути. Хочу вночі, ще маю 1000 кілометрів, і як я маю встигнути?
Поліція тут тільки номінально. Вгамувати мітингувальників не вистачає ані сили голосу, ані повноважень.
Мені важко трактувати, люди ходять по пішохідному переходу, це не є та якби порушення. Але якщо це більше виходить як масовий захист, зараз не можу трактувати. Звернемося до керівництва, будемо діяти.
Бунт назрівав аж з Чорної п'ятниці. Саме того дня друзі-поляки повідомили українцям, з понеділка привілеї 30-кілометрової зони скасовуються. Тобто мешканці прикордонних сіл відтепер повинні їздити до Польщі за загальними умовами, з візою в кишені, а не спеціальною карткою, як це було донині.
З 4 липня сьогодні з часу ночі вони перестали пропускати громадян України по так званому малому прикордонному руху. Це рішення прийнято у зв'язку з проведенням саміту НАТО у Варшаві, а також в кінці липня світових днів молоді, на яких буде присутній Папа Римський.
Сотні сіл Львівщини залишились у розбитого корита із бобами в кишенях. Щотижневий перетин кордону за спрощеною системою, по-перше, прибутковий бізнес, по-друге, можливість мати добротні іномарки на польській реєстрації. Позбутися цього ласого шматка селяни не готові.
То є обмеження громадської людської права, так чи ні? Як їх зробили, то МРГ, то значить хай пускають далі по МРГ. Чому пускають візи, а МРГ ні? Ми за МРГ теж платили гроші. По 20 євро платили.
А заробити діти, жінка, як то чому? Поки ми не заїдемо до Польщі, нас не будуть пускати по карточках, ми інакше не успокоїмося. Все.
Проти заробітку одних – страждання інших. Це ті, хто по той бік заблокованого переходу. Йосиф рахує хвилини, бо везе онкохворій дружині ліки, що вона приймає по годинах, а Марія повинна терміново оплатити операцію дитині.
Ну і зараз як я маю завести додому лікарство? Як я маю заїхати? Та інакше то що? Та вона хвора, ну за що? Ну, знаєте ж, без ліків що робить? Змирає людина.
Я живу вообще в Польше, а ребенок мой сейчас в Луцке ожидает операцию. Я приехала за деньгами сюда. Все толпой, как телята, ходят и говорят: нет, нет, мы никого не пропускаем.
Проблема ж усього лише тимчасова.
Прогнозуємо, що дана відміна буде тривати до 2 серпня цього року.
На самому українсько-польському кордоні сьогодні без черг та спокійно. Це чи не вперше за останніх кілька років. А лише вчора водіям доводилось по кілька годин чекати на перетин.
Польське рішення про скасування пільг прикордонним селянам неабияк сподобалось іншим українцям, які вже змучилися від кілометрових черг з нерозмитнених машин на кордоні. А от іноземців поведінка найближчих сусідів з прикордонної зони розсмішила та наштовхнула на невтішні висновки.
To jest bardzo źle. Przecież Ukraińcy korzystają z Polski strasznie dużo, przyjeżdżają i my im takiego problemu nie robimy.
Це дуже погано. Українці добре заробляють, коли до нас приїжджають, але ж ми їм таких проблем не робимо. Для чого це?
Dlaczego to tak jest? A nie tak, żeby krzyczy, że mnie szyby wybije, że auto rozbije.
Не треба так страйкувати, щоб аж вікна мені вибивати та машину розбивати.
No to naprawdę to jest...
Ох і правду, вам ще далеко до Європи.
Dlatego wam daleko jeszcze do Europy.
Євротолерантності вистачає не всім. Ось цьому поляку пощастило менше. Йому просто розтрощили автівку. І це незважаючи на перебування в ній трьох жінок. Утікаючи від розлюченого натовпу, він зачепив автівкою блокувальників траси. Результат – травмування трьох осіб. Їх госпіталізували. Іноземця, який був за кермом авто, затримали працівники поліції.